Вітаю всіх на каналі, Осherednoy Specialist. Сьогодні в предвкушенні ремонту такого капітального, можна сказати, двигуна один і дев'ять D C рішив якраз е, при випавшому такому случаї потренуватись трошки. Заклинив шатун на шийці ось колінвалу по причині низького рівня масла. І вирішив я його розібрати, попробувати, подивитися, що тут і як. Значить, такі ось форте за шістдесят п'ять п'ятдесят. Значить, ну тут все просто розбирається, там ключі на десять, голова, голова це знімається, ось вона. Там нічого складного нема, в принципі, там все понятно по ходу. Єдине питання, яке мене турбувало ще до початку е, якби, цього, цієї процедури, як, як це все розібрати, саме як зняти е, сам колінвал. І, значить, я переривав інтернет і так нічого не знайшов. Отже, е, думав, що його треба якось випресовувати, ці підшипники з самого корпусу, да, самого блоку, так скажем, цього компресора. Але, як виявилось, все гораздо е, проще. Ось тут подшипники е, фіксуються, ось, получається, ось цією кришечкою, втулочкою. Вона от сюди вставляється і прикручується болтами. І сюди вже от вона розпирає, получається, сам підшипник. Тобто я думав, що тут він запресований, що треба його якось вибивати. І також і з цієї сторони. Як бачимо, зі сторони шкіфа, шківа, ось звідси. Також, оскільки шків я не зміг зняти, він так плотно сидить, а зйомник в мене є ось тільки такий, то це, ну, як недостатньо. Тут треба якийсь такий крабік, чи осьміног, як він там називається. Ну, крабік, коротше, щоб зацепитися подальше аж сюди, за стіночку і, і стягнути. Тому вирішив я піти по такому, що вибрати такий шлях і випресувати саме, не доставати повністю коліно, бо так я його не достану, не знявши шків. А випресувати ось цей підшипник, вже зняти цей шатун, звідси вже його він заклинив саме ось на цій шийці. Знімлю цей шатун, може просто його чуть-чуть там шліфану, притру. Також тут шийку, якщо він буде Добитися ось такого, як на, на цій шийці, він тут, бачите, вільно собі ходить, без проблем. Так і він тут повинен ходити. Якщо мені це вдасться, то я нічого міняти не буду, оскільки не хочеться нічого в, наразі вкидувати, ну, фінансово мається на увазі цей компресор, оскільки він, ну, особо не працює. Саме тому він і заклинив, бо він стояв, він так там максимум я якесь колесо там ним десь підкачав. І, ну, рівень масла ніхто за ним навіть не слідив. Тесть е, вирішив покрасити зеркала вдруг на своєму е, течику. І, ну, не проконтролювавши рівень масла, почав там щось красити. І плюс температура там висока була дуже, плюс сорок, там, ну, плюс-мінус, хай буде там тридцять п'ять. Ну, коротше, перегрів, він дав клина. Ось так. А якби підлив би масло, бачите, там це такий рівень масла, там, при якому він заклинив. Ну, то таке мелоч. Я думаю, нічого страшного, тому постараюсь такий колхозний ремонт зробити, щоб особо не вкладуватись. Просто цікаво. От другий раз мені вже не проблема буде його розібрати. Такий ролик, кому може цікаво, бо я дивився і саме мене турбувало, це як тут завтулені, де запресовані ці підшипники, як це вибити їх колінвал, з якої сторони підійти. Так що не переживайте, якщо вдруг столкнулись, тут все гораздо проще, чим кажеться. Ну, ось тільки потрібно мати якийсь зйомничок, щоб зняти підшипник. Я думав, не зможу, але все-таки вийшло. Ось такий зйомничок взяв. Потім взяв, взяв, взяв. Де я її дів вже ту викрутку. Взяв ось викрутку там з головкою, ну, щоб удобніше було крутити, бо так вручну він тугенько сидить. І він пішов. Бачите, там чуть-чуть дотягнути і все. Знімаю шатун, зсередини його трошки там підчищу. Є у мене на хазяйстві ось такий апарат. Легесенько його там шліфанув. Якщо ні, не вийде і він буде якось підклинювати цей шатун, то поміняю шатун, куплю новий шатун, поставлю новий. Ну, коліно міняти там, ну не знаю. Просто я розумію, що хтось скаже, що це колхоз, там всі діла. Да і в принципі, як і вся моя робота. Я не, як сказати, не буду заперечувати цей факт. Але я якби з такої з раціональної точки зору стараюсь підходити. Мені, якби це був якийсь промишлений компресор, то да, тут є смисл там вкластися і так далі. А мені він потрібен там два рази в рік щось продути, там, по суті, колесо накачати. І зараз в нього вкладуватись, тобто, ну, ну не бачу смисла. Зараз кину сюди там тисячу півтори гривні, бо там коліно там шістсот, плюс доставка, плюс е, шатун, плюс якщо вже там докопатися можна вже і до, до кольця міняти, там поршня міняти. Ну, коротше, тобто це таке, знаєте, вже такі капіталка. Я не знаю, що там ще, подшип, підшипники поміняти, потім ще якісь трубки поміняти, там ось неробочі датчики ці, як вони, барометри ці, вони то також там щось лажають. Автоматика працює. В принципі, ці барометри треба буде замінити. Тут пускає ці ніпель, це як він тут називається, це зйомник. Не знаю навіть, як його назвати. Шту, штуцера ці пускають також, теж потрібно їх міняти. Ну, тому проще тоді новий компресор купити, <laughs> скажімо, можна від трьох тисяч вже взяти, да, і він і рік, то й два відпрацює в такому режимі. Тому такими підручними ось засобами. Основна задача моя була показати саме, як зняти це коліно. Ну, ось саме складне, з чим ви штовхуєтесь в цьому процесі, це якраз випресувати саме шків. Його туди, сюди, і тоді вони виходять. Ну, підшипники піддаються, їх проще справитись з ним, якщо є ось такий зйомничок. Сюди вже треба якісь конструкції другої потрібен зйомник. Ну, в мене такого нема, тому бачив, тут гріють, щоб зняти, оскільки тут алюміній, там, ну, сталь, то е, алюміній розширяється краще, тобто при нагріті швидше, так скажемо, да? І тоді збивати. Я пробував гріти, але все одно мене збити в мене не вийшло, оскільки він ще такий, ну, сплав, то не хочеться сильно його бити, щоб не, не зламати, і потім ще не, ну, точно прийдеться тратитись вже на сам шкіф. Тому ось так. Ну що, дістав шатун цей заклинивший, шліфанув його трошки зсередини ось такою, протер наждачкою, і він тепер тут уже входить без проблем. Думаю, ще чуть-чуть його шліфану, і він буде, ну, як цей тут, зараз покажу, щоб він тут от, цей чуть свободніше, і доб'юсь такого заходу тут ще трошки шліфану, і він буде, він вже він був заклинувший, щоб ви понімали, що мені приходилось його збивати. Зараз він вже тут собі, в принципі, рухається. Ще трошки притру його по краю, бачу, десь тут трошки І що скажете? Походить трошки так. Якщо сильно його не насилувати, не перегрівати. Я думаю, що да. Але це не точно. Ну що, процес потрошки йде. Тут уже шліфанулось, там помилось все чистенько. Тут все вже позакручував. Зараз заправлю маслом, одіваю голову і збираю потихеньку. Поршеньки на місце. Завів без проблем, вручну все. Кольця пожимав, пожимав так почергово. Раз, два, раз, два, раз, два, трошки там, трошки тут підправив. Клина нема. Все ходить свободно. Тепер можна підкачати колесо пару раз в рік. Так що компресор справний. Тут ще треба буде, хочу вже все-таки замінити повністю цю рейку в зборі. Начав її викручувати, а тут все поламалось. Звідси, звідси. Ну, все достав, все. Просто там зараз. Якщо вдруг, знову ж таки, ось, як бачу, у нас ось так воно мало бути. І воно зламалось. Причому зламалось взагалі без зусилля. Ну, я, воно прокрутилось і все, і, і зламалось. Не то, що воно там туго йшло, я його там крутив, ламав. Ні, з першого разу легенько потягнув, воно просто і звернуло голову. Тому прийшлось ось зубило. Ну, наскільки метал м'який, що я от його б'ю і тут прям зразу прям лишається ось так взяв. Раз забив, молотком забив. Ну і ключом вже захватився за зубило і воно без проблем провернулося. Ось такі ось справи. Далі все в принципі просто. Головне, що працює, не заклинивши. Продуктивність його, ну, більшою вона точно не стане, та й меншою, думаю, теж. Ну, все-таки в мене там була клапанна кришка ця плохо якось прикручена. Тут я більше її посадив там надіжний на герметик, так що може буде все навіть краще, побачимо.
Ось такий ось ремонт колхозний компресора быстрый. Осherednoy Specialist. До зустрічі.